Третя книга Псалмів. Псалом вісімдесят шостий. Молитва в час випробування. Молитва Давида. Господи, прихили Твоє вухо і почуй мене, бо я мізерний та нещасливий. Бережи мене, бо я Тобі вірний. Ти мій Бог, спаси слугу Твого, який надіється на Тебе. Змилуйся наді мною, Господи, тому що я весь час до Тебе закликаю. Розвесели життя слуги Твого, до Тебе, бо підношу мою душу. Бо Ти, Господи, добрий та готовий пробачати, і повен милосердя до всіх, які до Тебе кличуть. Вислухай, Господи, мою молитву, і будь уважний до голосу моління мого. У день моєї скрути взиваю до Тебе, бо Ти приготувався, щоб мене почути. Поміж богами немає рівних Тобі, Господи, і діл немає, як Твої твори. Прийдуть усі народи, що створив Ти, поклоняться перед Тобою, Господи, і будуть величати ім'я Твоє. Великий Ти, і твориш діла величні, і окрім Тебе немає Бога. Навчи мене, Господи, Твоєї дороги, щоб я міг ходити в істині Твоїй. Обдаруй мене серцем покірним, щоб я боявся імені Твого. Тебе звеличу, Господи мій Боже, усім серцем, і прославлятиму ім'я Твоє повсякчасно. Бо милість Твоя до мене велика, і Ти врятував життя моє з глибин Шеолу. О Боже, люди горді піднялися проти мене. Юрба насильників чатує на життя моє, вони не мають Тебе перед своїми очима. Але Ти, Господи, Бог милосердний і милостивий, повільний до гніву і любові повен, Боже вірний. Повернись до мене і помилуй мене, обдаруй слугу Твого силою Твоєю і спаси сина Твоєї слугині. Яви мені знак доброти Твоєї, щоб побачили його і осоромилися неприятелі мої, коли Ти, Господи, мене почуєш і мене потішиш. Коментар до вісімдесят шостого псалма. Псалом вісімдесят шостий є благанням про допомогу, написаним від першої особи однини. Його особливістю є стрічки та вирази, які зустрічаємо в інших біблійних текстах.
Псалом сорок, сімнадцять, двадцять п'ять, один, двадцять сім, одинадцять, п'ятдесят чотири, три та книга Вихід тридцять чотири, шість. З огляду на цю характеристику у деяких коментарях псалом недооцінений, адже йому не уділяли достатньо уваги. Однак насправді автор створив оригінальну молитву, яка розпочинається довгою серією благань, перша сьома стрічка, а основна частина розвиває опис прикмет Бога, восьма десята стрічка. Після чого слідує благання, метою якого є прохання про життя, згідне з волею Божою, щоб в такий спосіб усім серцем хвалити Бога, одинадцята тринадцята стрічки. Лише у цьому місці автор описує свою проблему, чотирнадцята стрічка, після чого продовжує хвалити Бога, п'ятнадцята стрічка. Твір закінчується благанням про ласку Божу, яка мала б виразний знак Божої прихильності, шістнадцята сімнадцята стрічка. Псалом має концентричну структуру А, А один, А два, Б, Б один, С, С один, С два, яка зумовлена присутністю у тексті тематичних повторень. Образ автора пригадує старозавітнього хасида, з єврейської «хасід» – вірний, бідний, єдиною надією якого є довіра, покладена на Господа. Сильветка автора змальована в шістнадцятій стрічці. «Слуга твій і син слугині твоєї», та означає того, хто народився в межах клану навіть від невільниці. Але дитина завжди вважалася дитиною засновника родини. В нашому випадку це хтось близький Господу, з єврейської «Адонай», іменник, що заміняє святе ім'я Боже. Деякі екзегети говорять про те, що в цій стрічці автор вживає лексику царського двору, мову васалів, звернену до великого царя, звичайно, у нашому творі звернене до Бога. Отож псалом сім разів називає Бога «Господь мій» і виражає впевненість у тому, що Господь напевно його вислухає. Така віра випливає з досвіду Ізраїлю від початку свого існування. Тому молитва прославляє Бога за допомогою старожитньої літургійної формули. Ти – Бог милосердний і милостивий, повільний до гніву і любові повен, Боже вірний. П'ята та п'ятнадцята стрічки. Слуга може звертатись у повній довірі, адже сам Господь першим до нього звернув своє слово. Коли автор говорить «Господь мій», то цим відповідає на заклик Божий «Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі». Книга Вихід двадцять два.
Згідно концентричної структури на початку, перша сьома стрічка, і на закінчення чотирнадцята сімнадцята стрічки, зустрічаємо два паралельних заклики. Перший є секвенцією закликів «Прихили вухо, дай відповідь, будь уважним». А другий звертається проти неприятелів в певності про отримання Божої допомоги. Милосердний та милостивий, повільний до гніву, багатий в вірності й правді, п'ятнадцята стрічка. Старовинне визнання віри присутнє в книзі Виходу, тридцять четвертий розділ, шостий вірш. В центральній частині псалма розвивається гімн подяки та хвали за Божі діяння, восьма тринадцята стрічка, який є спогляданням діянь, які Адонай чинить в космосі і історії. Псалом вісімдесят шість, дев'ять близький юдаїзму, який його використовував в літургії одного з основних урочистих свят, що називається Кіпур, а книга Откровення його цитує як пісню Мойсея і Агнця п'ятнадцять чотири. Юдейська назва відносить псалом до авторства Давида, але це здається мало правдоподібним, бо справжній автор знає багато біблійних сторінок, що прижилися в текстах молитов повигнаневого Ізраїлю. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.